Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Легко і просто вивчаємо українську за хвилинку на день. Халатний настрій у мене сьогодні, хочеться утеплитися через те, що осінь. Дивлюся за вікном, у нас падає листя, і е, листя незабаром стане торішнім. Тож слово дня сьогодні торішній. Е, того року, рік, річний, ч, але торішній, відбувається чергування е, к чи ш. Е, і е, ми кажемо торішні і пишемо його з буквою Ш. Потрібен мені, як торішні бублики, можемо почути фразеологізм, що означає не потрібен зовсім. Складіть речення зі словом торішній. Що для вас стане торішнім незабаром? Розвиваємо розмовне мовлення разом, навчаємося разом, зігріваємося разом. Долучайтеся!